Ну що ж, друзі, надіємося, що маємо вже зв'язок і нормальний, що нас чутно. З нами на зв'язку Борис Коваль, якого і анонсували. Доброго раночку. Чуєте нас?
Добрий ранок і радий вас чути.
Чудово, ми теж раді вас чути, раді, що ви нас чуєте.
Чудово, нарешті.
Про атеросклероз. Розкажіть трішечки, що це за хвороба і в якому віці зазвичай з нею можна стикнутися?
Атеросклероз – це захворювання судин, хронічне захворювання. На жаль, участь якого не омине кожного з нас, певною мірою це природня модель старіння судин, яка пов'язана з метаболізмом, з відкладанням жирів, з порушенням білкового обміну. Ці жири відкладаються в стінці судини, формуючи так звані бляшки, які в підсумку призводять до звуження судин і вже тієї картини захворювання, в залежності від того, в якій судині, якого органу ця бляшка буде формуватися. Наприклад, якщо це бляшки в серцевих судинах, які маленькі за діаметром і більш схильні до прояву нестачі кровотоку, це буде стенокардія, задишка при навантаженні. Якщо це бляшки в нижніх кінцівках, це може бути біль при ході. Також бляшки можуть бути в мозкових судинах з відповідною клінічною картиною щодо порушення мозкового кровообігу, це і забудькуватість, і шум у вухах, і головні болі тощо, і інсульти, інфаркти, гангрени. А, на жаль, атеросклероз вже реєструється, якщо детально досліджувати популяцію, вже в судинах навіть дітей. Але не треба демонізувати цю проблему і розуміти, що багато що в, так би мовити, взаємовідносинах людини, людства і атеросклерозу залежить безпосередньо від нас. І якщо так прив'язуватись до термінів, то, напевно, вже у чоловіків з 40 років, а у жінок з 55 років можуть бути клінічні прояви атеросклерозу. Це не означає, що має бути у всіх клінічні прояви атеросклерозу, але вже так чи інакше з цього віку більш помітно зростає і звертаємість пацієнтів з приводу атеросклерозу будь-яких локалізацій різних органів і судин їх.
Угу. Дуже, дуже цікаво. Пане Борисе, а скажіть, будь ласка, чому така розбіжність між чоловіками і жінками? Тим паче, що, в принципі, харчуються вони майже однаково. А чому аж 15 років? От чоловіки з 40 років, а жінки аж з 55.
Основне пояснення – це гормони, естроген жіночий, який захищає судини, і все ж таки менша кількість факторів ризику, таких як паління серед жіночої популяції.
Угу.
А далі, на жаль, після клімаксу стрімко жінки наздоганяють чоловіків.
Жінкам пощастило.
Тобто там далі все вирівнюється. А скажіть, будь ласка, які основні от причини взагалі атеросклерозу? Чи можемо ми, як люди, якось відсунути, взагалі відстрочити перебіг атеросклерозу?
Так, відстрочити хоча б.
Тому що ми вже зрозуміли з вашої розмови, що в принципі всіх нас він нас дожене. Але що робити для того, щоб не так скоро?
Так, дуже важлива, по-перше, тема. Я заздалегідь і дякував, і дякую зараз, що ви його піднімаєте, тому що, по-перше, це така епідемія сучасності, це хвороба, яка лідирує серед неінфекційних причин смертності, а в Україні вона, на жаль, посідає перші місця серед європейської популяції. І ми маємо з вами бути більш обізнаними в медичному плані і, власне, впливати на ті фактори, які можна змінити. А вони насправді є. Ми не беремо сюди генетичні фактори, поки ми не навчилися їх міняти щодо цієї хвороби. Ми не говоримо про вік, він неминуче нас наближає до ймовірності атеросклерозу. Але ми говоримо про ті фактори, які, вочевидь, пов'язані з цивілізацією і з роком в рік, особливо останні десятиріччя цього сторіччя, вони відмітились насправді на всій планеті тим, що ці ризики стали більш вираженими. Захворюваність на атеросклероз зросла як у країн з високим рівнем достатку, так і країн, подібних до України, з середнім рівнем достатку. Отже, фактор ризику – паління. На жаль, це абсолютне зло, і воно нікуди не дівається. Зараз, в період війни, такого загострення, можна сказати, більше людей почало палити. Хтось знайшов це як виправдання, хтось просто почав за кампанію. Отже, це фактор, який неминуче призводить до і більшості інших хвороб. І щодо атеросклерозу, це є такий фактор номер один. Другий фактор, напевно, я би виділив серед українців, це діабет. Дуже багато наших співгромадян, які ходять з цим захворюванням і не знають про нього. Тобто, все ж таки, лікарі б бажали, щоб найбільше було категорії пацієнтів, які виявляють, ну, або звертаються регулярно, або у них виявляють діабет на ранніх стадіях. Це гіпертонічна хвороба. Щодо взагалі серцево-судинної смертності, було би не зайвим нагадати, що, ну, напевно, 2/3 цих інфарктів, інсультів, таких фатальних знакових ускладнень атеросклерозу можуть бути попередженими і, в принципі, профілактованими у пацієнтів з атеросклерозом. А це гіпертоніки, які не лікуються. Гіпертоніки, яким, на жаль, навіть колеги можуть розказувати, що та з таким тиском для вашого віку можете ходити. Отже, друзі, колеги, своїм батькам, собі, будь ласка, занотуйте, що тиск, він, незалежності від віку, має бути контрольований.
Так, ми вже сказали, паління, діабет, гіпертонічна хвороба, малорухомий спосіб життя.
Угу.
Отже, це один з таких проблемних пунктів нашого сьогодення – це малорухомий офісний спосіб життя.
Угу.
Це і незбалансоване харчування, так як атеросклероз – це порушення фактично метаболізму жирів, білків і відкладання цих елементів в стінці судини, відповідно, незбалансоване харчування, воно напряму буде впливати або, навпаки, профілактувати розвиток атеросклерозу.
Угу.
Так.
А скажіть, будь ласка, екологічний фактор є, тому що от всі дуже сильно говорять про те, що все, в принципі, у нас була ця страшна аварія на ЧАЕС, і, можливо, вона теж має свій вплив на атеросклероз. Чи, в принципі, до цього захворювання вона не має ніякої різниці?
Вочевидь, воно відобразиться на здоров'ї нації. Є багато теорій епігенетичних, як ці радіаційні фактори можуть впливати на гени, потім на метаболічні процеси, але часто можна спостерігати ніби ухиляння від відповідальності пацієнтів, коли вони зважають на екологію, замість того, щоб перестати палити, або вийти на прогулянку, або пройти зайву зупинку, зайвий прольот сходів, тобто збільшити свою фізичну активність.
Угу. Так. Угу. Пане Борисе, ми зрозуміли щодо активності, що це дуже важливо, зрозуміли щодо шкідливих звичок. Ви трішки сказали про харчування. Чи є щось таке, чого варто уникнути, чого варто не вживати? Бо, наприклад, ми з Дар'єю говорили до цього, поки вас чекали, що у нас стереотип такий, що там жирна їжа, якась канцерогенна їжа, так, або смажена, що то вона може так закупорювати наші судини. Чи це правда? Що взагалі є от таким, не знаю, провокатором, чи що відкладається в судинах?
Тут треба розуміти, що сама по собі їжа не є злом.
Угу.
Більше проблем з збалансуванням оцих необхідних продуктів харчування.
Угу.
Тобто немає нічого поганого в жирній їжі, погано, якщо вона у вас не збалансована достатньою кількістю вітамінів, клітковини, там, рідини тощо.
Угу.
Отже, щодо жирів, рахується небажаним велика кількість трансжирів, тобто оцих продуктів, які високо перероблені, тваринних жирів, тобто має бути щонайменше баланс рослинних і тваринних жирів.
Угу. Угу.
Знову ж таки, немає нічого поганого в тваринних жирах, але має бути баланс, тобто щоденно людина має вживати свій мінімум овочів і фруктів. У людини має бути достатньо збалансовано як тваринного, так і морського походження риби, наприклад, білку.
Угу.
Ну, це основне.
Так, дуже дякую. Ага.
Так.
І ще, знаєте, наостанок хочеться запитати, які симптоми, як зрозуміти, що пора звернутися до лікаря, і чи можливо, ви вже сказали, що це хронічна хвороба, тобто вилікуватися, ми так розуміємо, що неможливо повністю, але чи є якийсь стан там контрольований?
Насправді, ну, всі ключові слова, які я зараз почув, вони вкрай важливі. По-перше, хронічне захворювання, ну, на жаль, друзі, більшість хвороб, які існують, вони хронічні. Але контроль можливий тільки тоді, коли ми усвідомлюємо фактори ризику і коли ми намагаємось на ранніх стадіях виявити або хоча б ризики, або вже по початковій стадії прояву. Отже, атеросклероз, на жаль, він у більшості людей, уявіть собі, десятиріччями є в безсимптомній стадії. А отже, в цей час ми з вами зволікаємо. Тобто ми, випиваючи надмірно, наприклад, солодких напоїв, думаємо, що це не відгукнеться станом внутрішньої оболонки судин, і ми потім колись надолужимо, підемо до лікаря, заплатимо, проп'ємо якісь препарати для чистки судин. Отже, маємо все ж таки акцент робити на профілактиці. Отже, кожна людина на прийомі, я навіть кажу, коли вона 40-річна, 50-річна людина без явних захворювань судин, я прошу хоча б прочитати, що таке атеросклероз. Є достатньо джерел, зайдіть на чат GPT, сучасний штучний інтелект, програму, і вона вам видасть відразу всі поради, та Вікіпедія, Google. Отже, як правило, безсимптомне захворювання воно потребує профілактики, тобто корекцію, модифікацію способу життя. Симптоми – це ті симптоми нестачі кровотоку в залежності від тої чи іншої судини, яка уразилася атеросклерозом. Мозкові судини – це може бути інсульт або транзиторна ішемічна атака, це може бути порушення мови, це може бути асиметрія обличчя, це якщо такі от більш гострі стани, це може бути погіршення пам'яті, зору навіть, шум у вухах. Це все у особливо літньої людини. Якщо це людина гіпертонік, діабетик або курець, має наштовхнути і лікаря, можливо, його родичів на думки про щонайменше звернутися до фахівця. Це біль в ногах у разі ходи, тобто ішемія м'язів, нестача кровотоку, і вона змушує людину зупинитися. І вже, звісно, такі критичні зміни тканин, як некроз, десь почервоніння пальців, посиніння їх, ранки, які довго не загоюються, це все ознаки нестачі кровотоку. І багато-багато специфічних є ознак ішемічних уражень різних різних органів, тому що захворювання вражає всі крупні судини всіх органів, на жаль.
Угу.
Дуже дякуємо вам, пане Борисе, за те, що ви дійсно стоїте на сторожі здоров'я нашої нації в цілому, за те, що ви дуже багато роботи, вкладу робите для того, щоб висвітлювати і молодому поколінню, тому що якщо вони вже знають, якщо вони вже попереджені, вони безліч цих факторів, які ви перерахували, можуть ну, просто не спровокувати в своєму житті.
Дякую.
Нагадуємо вам, дорогі глядачі, що з нами ще на зв'язку Борис Коваль, доцент кафедри хірургії з курсом судинної та невідкладної хірургії і людина, яка, власне, викладає в університеті і допомагає студентам більше розширити це знання. Сьогодні він допомагав і вам, дорогі українці, бути свідомими стосовно того, що таке атеросклероз. Говорили сьогодні, що це за хвороба, як можна з нею зустрітися та які, власне, причини є профілактики. Будьте з нами, наразі реклама на телеканалі «Надія».